Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi A6 в S-Line в кузові Універсал. Це 15 рік, 2.0 дизель, 243 пробігу за ціною 21 900 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салончик. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volvo S60. 16 рік, 2.0 бензин, 156 тисяч миль пробігу, 13 950 доларів. Автоматична коробка, повний привід, сліпі зони. Тут він-код з люком. Ось такий варіант. До речі, друзі, кого цікавить, у нас є такий самий автомобіль 16-го року, але з 2-літровим дизельним двигуном. Європейський варіант з механічною коробкою передач. Так, Меганчик третій в такому яскравому кольорі. 12 рік, 1,5 дизель, 260 пробігу за ціною 10 300 доларів. GT Line, акустика Bose, новий комплект зчеплення, нові диски та колодки, автомобіль з Нідерландів. Зараз покажу по салону. Дуже цікаво виглядає, бачу здалека. Є панорамний дах. Значить, дивіться по салончику. Шкіряний в комбінованому кольорі.
Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі. <clears throat> 17 рік, 2.0 дизель, 194 пробігу. За ціною 16 500 доларів. Без підфарбувань. Автоматична коробка, пишуть оригінальний пробіг, клімат-контроль, підігріви, антиблікове скло, власник Дмитро. Тканинний салон. Форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. Volvo V50 в кузові універсал. 12-го року 1,6 дизель, 240 оригінального пробігу. За ціною 8800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Шкіряний салон, механічна коробка передач. З форкопом та парктроніками. Mercedes C-клас в кузові універсал. Так, 16 рік, 2,1 дизель, автоматична коробка, 267 пробігу. За ціною 17 тисяч доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салончик. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. 10 рік, 1,8 газ, бензин, 238 пробіг за ціною 7950 доларів. Контактна інформація для уточнення даних є. Так, третій Меган, темно-коричневий колір, кузов універсал. Максимальні комплектації пишуть. Це 12 рік, 1,5 дизель, 231 тисяча пробігу. За ціною 9500 доларів, власник Євген.
Шкіряний салончик в комбінованому кольорі. Механіка, клімат-контроль, панорама. На оригінальних легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. B7 Passat в універсалі. Чорний колір. 14 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 11 800 доларів. <clears throat> Тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Супер Б. 18 рік, 2.0 дизель, 182 пробіг, автоматична коробка передач за ціною 20 950 доларів. Шкіряний салон. Ось такий автомобіль. Так, Renault Megane 19 року в кузові хетчбек. Білий колір. 19 рік, 205 пробігу, 1.9 дизель за ціною 13 900 доларів. Контакти є. Дуже рідко зустрічаються, практично не бачу їх. Ось такий апаратик. Класні комбіновані сидіння. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. B6 Passat в універсалі. 2008 рік, 2.0 дизель, 205 пробігу, не фарбована, автоматична коробка передач за ціною 9300 доларів. В R-Line бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, люк, зовнішній хром-пакет. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5 в універсалі. 12 рік, значить, 1,4 бензин на автоматі, 200 тисяч пробіг за ціною 7900 доларів.
Клімат-контроль, підігріви, мультикермо на легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Volkswagen Jetta. 13 рік, 1,6 дизель, механіка за ціною 10 300 євро, 250 пробігу, автомобіль з Європи без підфарбувань. Контакти бачимо. Також VIN-код покажу. Тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо з форкопом та парктроніками. Шкода Октавія в універсалі. Автомобіль 19-го року, 2-літровий дизельний двигун, без підфарбувань. Так, не бачу там більше по опису. За ціною 15 16 300 доларів. Бачимо контакти. Покажу також VIN-код. Неповна інформація, друзі, тому кому цікаво, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію від власника. Є клімат-контроль, салон тканинний. B8 Passat в універсалі. Темно-сірий колір. 19 рік, 2.0 дизель, 208 пробігу за ціною 19 100 доларів. Без підфарбувань, LED-фари, асистенти, камера. Контакти видно, VIN-код також покажу. Електроскладання дзеркал. Тканинний салон. Такий варіант. Ford Focus в універсалі. 13 рік, 1,6 дизель, 215 пробігу за ціною 7700 доларів. Комплектація титаніум, контакти бачимо. Давайте заглянемо по салону. Клімат-контроль.
Форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. Dacia Sandero Stepway. 12 рік, 1,6 бензин, 182 пробігу за ціною 7300 доларів. Без підфарбувань. Контакти бачимо. Комбінований салон, механічна коробка передач, парктроніки. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mazda 6 в кузові Універсал. 2008 рік, 172 пробігу, 1,8 бензин. Автомобіль має ксенонове світло, клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, датчики світла та дощу, мультикермо. Так, за ціною 6800 доларів автомобіль обслужений. Audi A4. 15 рік, 2.0 бензин, 86 тисяч миль пробігу. Так, 13 400 доларів в S-Line. Контакти є. VIN-код фіксую. Шкіряний салон, старт-стоп, люк. Ось такий варіант. Audi A6 комплектації Premium Plus. 14 рік, 2.0 бензин, 176 тисяч миль пробігу. Так, повний привід. За ціною 13 950 доларів. Так, світлий шкіряний салон. Старт-стоп. Бачимо, пам'ять сидінь. Audi A4 в S-Line. 2007 рік, 258 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка за ціною 8700 доларів. Бачимо контакти.
Так, шкіряний салон бачимо. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте.